Всім привіт-привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Катя і ми з вами в Португалії. Всім приємного перегляду! Я спускаюсь тут цікавою вуличкою з цього гарного краєвиду. Тут є така доріжка, яка кудись веде. Вона так прикольно прям поміж будинків іде. Просто сходи. І ось туди дворик. І сюди. Це я так розумію, що я вийду в центр райончику містечка Пасо де Аркуш. Я так ще не ходила. Та кафешка моя була закрита з гарним краєвидом чомусь сьогодні зранку. Невідомо, можливо, це пов'язано з тим, що свята були і вони ще там на канікулах. Тому все може бути. Ну, це таке. Йду прогулятися трошки перед роботою. Які гарні дерева. <laughs> Да, так прикольно, що вони квітнуть. І буквально ще один-два дні, і вони вже будуть просто зелені. І тут, дивіться, прямо воно так по стовбуру йде. <laughs> Дуже гарно. Да, ну це центр. Хочу вийти, ну не знаю, десь до набережної, можливо. Думала каву взяти, але там було закрито, тому я вирішила йти далі. Гуляти. А все тому, що мені на роботу треба трошки пізніше сьогодні прийти, на 30 хвилин. Ось, і є час. А взагалі скоро на мене очікують зміни в роботі. Я вже знаю про них. І це таке дещо цікаве. Але поки не розкажу ще. Ще не час. Треба трошки почекати. І все буде відкрито. Як то кажуть, карти будуть відкриті. <laughs> Інтригантка, да? <laughs> Кому цікаво. Да, зміни будуть в роботі. Ага, воно там вже набережна, машини, але це тут просто така проїжджа частина. А я хочу саме до красивої місцевості потрапити.
Погода радує, звісно, сьогодні перший день, коли без дощів, прям так. Тому що оце на Великдень також була погода, ну, в принципі, нормально була без дощу, але напередодні постійно сонце і дощ. Якщо в Україні там вже майже 30 градусів, то тут 15. <laughs> Отака Португалія мінлива. Так, ми вже майже у цілі. От тут, до речі, каву можна взяти. Опа! Прям <laughs> аромат кави стоїть. Ось ця кафешка, це ж вона і є. Ну, це їх така пекарня, та, що, типа, ну, як всі місцеві ходять, там де недорого. Ну, це те, що мене також влаштовує. <laughs> Тому ок. Зараз, може, повернусь і візьму. Але просто тут єдине, що частіше за все з собою стаканчик не дають. Це треба там на місці пити, а мені хотілося б, знаєте, чи стаканчик взяти, оцей одноразовий, і піти. Отут, до речі, навіть є десь мішленовський ресторан. Я не знаю, який саме він. Може, це він і є оцей. Треба, до речі, глянути в інтернеті. Бо мені казали. Бо це така місцевість, така престижна вважається тут доволі таки дорожче, ніж усюди. Пасо де Аркуш. Оце також кафешка по центру. Ми тут з Лєрою були, і ще нас дощ настав такий сильний, раптовий. Коротше, класнюча місцевість. І ще й плюс майданчик дитячий, що теж дуже зручно. Да, зараз майже 10 година ранку. Клас. <laughs> От не вистачає мені стаканчику кави, ну можна тут взяти, але тут, звісно, що воно коштує не євро 30, а 3 євро, 3,50. Ці кафешці я, як ви чесно, не хочу переплачувати зараз. Каштанчики. І ось вид на океан. І там так само. Ну, дуже кайфово. Я от люблю такі ранки, коли можна прогулятись так і релакснути, і наповнитись енергією міста, плюс ще не дуже багато людей. Дуже класно. Отак взяти каву і сісти на цю лавочку. Мені навіть кафе не треба. Я не та людина, яка кафешки дорогі любить. Ні. Я люблю лавочку, парк, гарний краєвид і каву зі стаканчику чи з термосу з собою. Оце моє. Уф, клас. Ще декілька слів, мабуть, вже помітили, хто дивиться мене регулярно, що відео виходять не часто. Я вже казала, що в мене не вистачає часу.
Тому відео зараз будуть стабільно виходити раз на тиждень, і, скоріше за все, це буде тільки по п'ятницям. Ще про монетизацію YouTube. Я казала, що я маю там всі ці моменти, що я можу отримувати монетизацію на каналі. І вона наче, ну, вона була в мене підключена, але треба було зробити там ряд умов, які вони, типа, ну, пропонують. Це там 1000 підписників, якась кількість переглядів, ну, з цим в мене проблем не було. І зараз треба було підтвердити свою особистість. І вони там прям настойчиво мені оце присилають, що треба підтвердити свою особистість в спеціальній програмі. Я висилала свій паспорт туди. І кожен раз мені відмова. Було написано, що ми ваш паспорт не можемо прийняти. З країни Україна зараз документи не приймаються. Я така, що? Як? Скільки людей, які живуть в Україні, знімають відео і виставляють там відео і отримують монетизацію, а мій документ не проходить. Коротше, я не знаю, в чому проблема. Я вже рази три відсилала свій паспорт. Ну, там було один раз написано, що типа, ваш паспорт неправильно як відсканований, типа, це як скріншот. Окей, я переробила ще раз і ще раз переробила. Тому поки що не знаю, зараз це в стадії очікування, тому що я якби знаходжусь в країні Португалія, а документ в мене український, у мене немає португальського ніякого документу. Так само, як і нідерландського ніякого було. Якщо там висилати тимчасовий захист Португалії, то його не приймають. Я також пробувала, типу, як оцей документ відправити, що я проживаю в Португалії, але він навіть не проходить, там підписано, що типу, цей документ не підходить по зразку. Ось тому мені цікаво, чим ця історія закінчиться. Ну, от цікаво, хто отримує гроші з YouTube за кордоном. Напишіть, як ви їх отримуєте. Типа, у вас якийсь податок знімається чи як? Хто знає про це, напишіть, тому що мені дуже цікаво, як це треба правильно оформити, тому що я вважаю, я впевнена в цьому, що це логічно, що ти маєш бути як людиною, як підприємцем, який займається бізнесом. Так, це не прибутковий бізнес взагалі. Я за місяць можу мати з цього на даний момент десь 20 чи 30 євро. Це те, що мені вказується в моєму особистому кабінеті. То цікаво, напишіть, як ви, хто займається Ютубом, хто як і отримує ці гроші саме за кордоном. Знімається якийсь податок, чи як взагалі це відбувається? Чи треба йти в податкову, наприклад, в Португалії, чи там, я не знаю, в Німеччині, чи в Іспанії, і все це якось реєструвати. Напишіть, будь ласка. На сьогодні роботу вже закінчено, вже вийшла з роботи. Нагадаю, що я працюю нянею маленької дитинки. Дитинці зараз 7 місяців, малесенька зовсім. Ось зараз буду їхати, не знаю куди, поки що я не придумала, чи додому, чи куди.
Ось, іду на поїзд. Якраз він буде в 2 години, 2 години дня. Іду. Погода супер, але вітер такий здуває. <laughs> Да. Ось. Так, а це поїзд на Лісабон. Знаєте, що прикольно, що мені написала підписниця, ну, писала ще до цього одна дівчина, що вони дивляться мої відео і ось переїхали до Португалії, питали там думку якусь ще раніше, як взагалі і тому подібне. І вони вже переїхали в Порту. Привіт вам! <laughs> Ось мені написала ще дівчина, жінка, що вона планує приїхати погуляти по Португалії з Нідерландів саме. І це взагалі прикольно, що вона також з Нідерландів. І ось вона вже має сьогодні вилітати до Португалії, і ми домовились про зустріч. Ось то плануємо зустрітися, не знаю поки коли, тому що в неї такий довгий маршрут. Але плануємо в Кашкайші зустрітися. Вона навіть запитала, що мені привезти з Нідерландів. Я зробила там невеличке замовлення. Це там одні ліки, які там, типа, вигідно купити. І вона ще запропонувала, ну, солодке щось, щоб ми вибрали. І ось то я замовила ці нідерландські вафлі, stroopwafels. То ось зустрінемося. <laughs> Ну, прикольно, правда? <laughs> Взагалі дуже прикольно. Так, це у нас вже наступний день. Вчора вже нічого не знімала і нікуди не ходила, не друкувала фотки, нічого. Це у нас такі тут квіти поруч ростуть.
И мама мне ничего не купила.
Да, мама їй нічого не купила. Це ми біля Лідл йдемо. Під'їжджали зупиночку з Лерою, бо вона любить на автобусі їздити. То ми йдемо.
И так попробуй.
<laughs> Коротше, йшли, йшли ми і ось що побачили.
Попробуй.
Тут прям як якийсь кружок танців прямо ось на вулиці знаходиться. Всі танцюють.
Танцы, танцы, танцы.
Зараз виключили музику, але прям тут автобусна остановка, все поруч. Дуже прикольно. Лера почала танцювати. Лера, та дорога, ти що думаєш собі? Оце смішно. Оце мені підписники казали, що десь отут на парковці має бути риночок сьогодні, як фермери приїжджають о 20:30. Але зараз ще 7. Лера, там дорога, я тобі сказала. Але зараз ще 7:30, ще немає фермерів. Тому будемо чекати. Оце якраз напроти китайського магазину. Так, ми вже вдома купили ось такий фрукт, називається неспера. Неспера. Це ми купили в Пінкадосі сьогодні. Ось наші фрукти. Ось так він виглядає. Нам його нахвалювали, але ми не знаємо, що це за фрукт. Ніколи не пробували. Да, ніколи не пробували. Тут чоловік з музикою прийшов. Зараз спробуємо. А Лера собі тільки що мандарину взяла. Жує.
Сама почистила, до речі, і їсть. Да, Лера, ти сама їш?
Да.
Мандаринку собі? Угу, да, сама. Все сама. Так, оце новий цей фрукт, що ми купили.
Лер, все хорошо?
Я боюсь.
Я спробувала, він схожий на аличу мені чимось. Він такий кисленький трошки. А Лера щось не хоче. Як почула, що воно кисле, то сказала, що не буде. Там отака кісточка. Лера, йди спробуй.
Ні.
Спробуй один кусочок.
Не хочу.
Давай трошечки.
Не хочу. Ну, кисленько.
Кисленьке не хочеш? Ти хочеш солоденьке?
Ні.
Як малинка, наприклад.
Да.
Лера вже повечеряла гречку з відбивними курячими і помідорчиком.
И не понравилось. И не понравилось.
Смачно? Понравилось?
Нет.
Ні, так ти ж добре все з'їла. І молочком запила ще.
Молоком.
Молочко, як корова робить.
Мо.
<laughs> Ти коровка маленька?
А як робить попугайчик? А як робить блоха?
<laughs> Оце папа.
Бандитка.
Блоха авантюристка як робить? Танцюй.
Це ти Crazy Frog любиш?
Я блоха авантюристка, в путешествие зібралась, приготовила багаж свій і к двері вона пішла. Один лохматий пес, що мимо, гуляв по сторонам спокійно. А ось іде і мій автобус, блоха вчепилась за нього. І так, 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 їхала на ушах у бродячій собаці.
И идет на Волга придавила.
Блоха ха-ха.
То весело.
Їхала, хто знає, де живе тепер вона. І так, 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 їхала на ушах у бродячій собаці. Блаха-ха-ха, їхала, хто знає, де живе тепер вона.
Вона. Давай.
Давай, блоха.